Всім привіт! На зв'язку Мебляр, і сьогодні показую вам ще один огляд меблювання будинку котеджу, який ми закінчили, і декілька кімнат було зроблено нами. Тому давайте почнемо з кухні. І тут вже дуже давно у нас не було кухні чорного кольору, особливо чорний з білим. Якщо думаєте, що це дуже проблематично, напишіть в коментах, а ми починаємо. Дуже класна кухня у нас вийшла, тому що тут була дуже великий простір. На кухні дуже багато робочої поверхні. Робоча поверхня у нас із кварцевого каменю 20 мм. Тобто, бачите, кварц у нас зарізається під 45 градусів. Коли велика кухня, я думаю, будь-яка хазяйка це зацінить, тому що, як правило, в маленьких квартирах цього зробити не можна, а тут прямо у нас роздолье. У нас глянцевий чорний фасад, це, звичайно, біда для хазяйки, але виглядає він чудово. Я думаю, є декілька нюансів в цій кухні, я вам покажу про це, на що треба звернути увагу. Особливо у нас отакий от fabiano глянцевий холодильник. Тут у нас скляний фасад, він рівний, дуже схожий на фасади на нашій кухні. Але є один такий маленький біч, чи, скажімо так, те, що мені не подобається, я не знаю, як це вирішити. Якщо знаєте ви, напишіть, буду вам вдячний. Значить, заводом так продумано, що холодильник, коли він стоїть на підлозі, у нього є нахил трішки назад. І якщо ми подивимось по відношенню до кухні, так як він не вбудований, то він трішки нахилений. І ми не можемо його просто вирівняти. Я думаю, що це пов'язано з технічними характеристиками фріону або ще якимись речами, але якщо ви вирішили собі ставити такий холодильник, будь-який холодильник, до речі, будь-якого виробника, якщо він не вбудований, то ви повинні розуміти, що він буде з нахилом. Це перший мінус. Другий мінус. У нас не вбудований холодильник, йому потрібно охолоджуватись. І при всьому класному такому дизайні кухні все-таки в нас залишаються ось такі зазори. Тут навіть щось вже приклеїли, такі, щоб не билося об фасад. І немає ручок, ми просто беремо з боку за холодильник, але у нас є ось такі, бачите, зміщення фасаду до холодильнику. Якщо його поставити дуже близько, то він просто буде впиратися в бокову стіну. Знаєте, ой, хочу невбудований холодильник, але без зазорів. Таке у вас не прокатить. І ще один момент, тут є корпус, є ось фасад. Тобто завжди у вас буде цей корпус трішки видвинути вперед, ну, для того, щоб холодильник відкривався. Але не суть. Це побажання замовника, тому а ми поважаємо побажання замовника, і тому, в принципі, наша задача виконати те, що ви хочете. Ми можемо вам рекомендувати, можемо говорити те, що нам подобається або ні, але останнє рішення за вами. Тут у нас дві таких от вітрини, вони в такій от рамці.
металевій, чорна рамка. Тут класне скло, воно стоп-глос, я вам зараз вимкну світло. Ось так. І ми бачимо, що скло дзеркальне. Виглядає дуже чудово, і тільки коли у нас працює підсвітка, тоді ми бачимо, що там стоїть всередині. Скляні полички прозорі. Push to open.
Якщо чесно, ми бачимо те, що у нас на Женя.
Ну, я ж кажу, вона дзеркальна, тому ми бачимо вулицю. Ну, все одно вулицю бачиш.
Ну, все одно вулиця.
В кухні дуже багато шухляд, і це дуже зручно. Я вважаю, найкращим рішенням для великої кухні це максимально багато видвіжних висувних ящиків, тому що тут у нас стоїть ручка гола, у нас ящики грас сірого кольору. Дуже, дуже тихенько, м'яко працює. У нас отакий ще подвійний тут ящик є, один прихований з кліпсою. Диспоузер, измельчитель відходів. Зручна штука, тому що коли ви загружаєте посудомийку, то у вас залишаються у сміттєвому відрі тільки сухі відходи, а всі харчові відходи ви викидаєте в мийку і просто їх перемелюєте. Думали посудомийку, поставили її збоку. Зверніть увагу, що посудомийка у нас відкривається вниз. Так? І для того, щоб нам не обмежувало рух, тобто коли ми ось відкрили, наприклад, сміттєве відро, ви видвинули решітку, ставимо посуд і закриваємо. Нам тут нічого не заважає, тобто вона стоїть в правильному місці. Деякі люди проєктують посудомийку в кутовому сегменті ось тут. Ви повинні розуміти, що якщо ми відкриємо дверки вниз, то ви не зможете підійти до мийки, і це не дуже зручно. На кухні дуже високі потолки, тут, по-моєму, навіть 3,05. 3,05 висота, тому складно щось придумати таке, щоб воно і гармонічно було, і зручно. Звичайно, ми до верхнього ярусу не дістанемо. Нижній ярус у нас реалізований через Aventus HF. Вже новий дизайн у Aventusів, вже новенькі кришечки. Він виглядає дуже чудово, але оціните самі, чи подобається, чи ні. Витяжка у нас вбудована fabiano 900 мм. Дуже гарно вона тягне. Зараз ми навіть її перевіримо. У цієї витяжки вихід вентканалу 150. Він виходить напряму на вулицю. Це найідеальніше рішення, тому що у нас найменший рівень шуму, найменший супротив вентиляційного каналу. Тому якщо ви можете так реалізувати, я думаю, вам буде це найкращий варіант. Можеш зняти, що вона працює. Давайте послухаємо, тим паче, що мікрофон налаштований дуже чуттєво. Зараз вона працює ось на першій швидкості.
Я думаю, дуже тихо. Зараз ми додамо. Друга швидкість — це в нас робоча швидкість цієї витяжки при звичайному приготуванні. І ось вам рівень шуму. Тобто ми можемо вільно спілкуватися, і при цьому нас витяжка не роздражає. І навіть включимо вже третій, це якщо ви шкварки жарите. Третя швидкість, можеш зняти, Андрюша, третя. Третя. І давай, поїхали. А тепер турборежим включаємо. Четверта. На четвертій ми вже чуємо? Да, але не роздражає. Ну, немає. Якщо я ось трошки відійду навіть, і все, і вже звук. Обирайте правильні витяжки для того, щоб ви завжди її вмикали, коли готуєте, і у вас буде менше ось тут відкладень всяких жиру і бруду від готування. На кухні так само у нас індукційна плита. Тут іде шотгеран, це німецька склокераміка. Ось. Так. Німецька склокераміка, це компанія теж fabiano. При замовленні кухні ви можете отримати достойну знижку на техніку fabiano, яку ми також можемо вам запропонувати. Індукційна плита, її переваги в тому, що поверхня не нагрівається, тобто працює тільки нагрів, коли ви ставите кастрюльку, вона залишається більш, скажімо, естетично чистою і за нею легше догляд, тому що не прикипають всякі речі. Ось ця система управління, яка вмикає у нас, да, її чутливість і як управляється це все, теж має значення, тому що у китайських аналогів буває це все дуже нечуттєве таке і дуже важко їм керувати. Дуже важливий момент – це з'єднання кварцу, тобто єврозапил на кварцевому камені. Можемо спостерігати ось такий шов. Ось такий шов. Хлопці роблять дуже класно, тому що тут, я от, дивіться, немає тут навіть зацепів. Немає зацепів. Деякі компанії роблять це через фаску. Мені не подобається через фаску. Я вважаю, що навіть краще, коли тут буде якийсь там, не дай Бог, там мікроскол, так, тому що ви розумієте, що камінь не можна як ДСП підшліфувати там. Ну, можна, але дуже складно. Тому, у принципі, ідеальне з'єднання і шовчик дуже непомітний. І тут у нас другий такий шов. У нас три їх, три. Один, ось два, ось два. І тут у нас третій. І тут у нас третій. Мийка в нас керамограніт білого кольору. Я говорив, що особисто мені, але це суб'єктивна думка, моя особиста, мені останнім часом подобаються дуже мийки з нержавіючої сталі, особливо якщо вони з товстим металом, прорезинені. Я вважаю, за ними кращий догляд і ну, естетика – це вже діло смаку, діло кожного. В цьому варіанті у нас мийка підстольного монтажу, керамограніт fabiano. Вона так от виглядає, ніби як під камінь.
Змішувач у нас дуже класний, я вже про нього розповідав не один раз. Як бачите, ми їх дуже часто ставимо. Змішувач з силіконовим шлангом. Достатньо довговічні ці шланги. Я думав, що, можливо, з ними там будуть якісь проблеми. Насправді ні. Вони ще й продаються в продажу, їх можна замінити, але поки що ще не було ні разу ніяких проблем. У крана є два рычажка: один для питьової води і один для звичайної води. Також переключається це все на душ. Прокручуємо просто цю штучку. Тому такий от варіант. Тут ще на верхніх фасадах ми використали ДСП Кліаф. Воно дуже, ну, білого кольору з дуже глибокою фактурою дерева. Я думаю, що теж в догляді буде не так просто його відтирати, але якщо користуватися, скажімо, обережно і постійно доглядати його, то виглядає непогано. І ми тут зробили сушку для тарілок, і в нас ще залишилося місце для поличок. Таке рішення ми зараз часто використовуємо на наших кухнях. Я думаю, що це дуже зручно. Бачите, тут є два поддони і там ще полички для мілочовки.
Великі тарілки достатньо.
До речі, зверніть увагу, коли вам роблять Авентуса шеф, ось такий складний механізм, тут потрібно встановлювати ручку для того, щоб було зручно зачиняти. Дуже багато на цей момент не звертають уваги, потім приходиться братися за фасад. Тут у нас є ручка, ви просто її кинули і воно працює. Беріть гарну фурнітуру Блюм, і буде вам щастя. На кухні в нас ще тут є винна шафа. Ми її вмонтували сюди під острів, або це, ну, острів, барна стійка, як хочете, так і називайте. Тут теж у нас іде відкривання ось таке, але теж у шафи є зазор, тому що двері в нас майже, ну, вилітають так само, треба робити зазори. Да. Так, тепер в нас є ще тут одна тумба, хочу вам показати реалізацію стільниці на цій тумбі. Я взагалі поважаю таких, скажімо, пліточників, які вміють такі речі робити, тому що, ну, особисто я думаю, це дуже складно. Ми повішали ось таку тумбу підвісну, і нам потрібно було попасти в рівень з камінною плитою. Зараз в дизайні дуже часто у людей камін, який переходить в тумбу під телевізор або ще якось по-іншому. У нас тут просто стоїть пушап механізм, а оця стільниця, вона виконана з плитки. Плиточнику респект. Ще в нас є тут ванна кімната, там теж вона дуже маленька, і є декілька моментів, на які потрібно звернути увагу. Ванна кімната у нас. У нас в ванній кімнаті шафа стоїть під кутом. Зараз, якщо на камеру це буде видно, то ви це побачите. Тут глянцеві фасади з фрезерованими ручками. Тобто ми взяли і просто шафу зробили навскоси, тобто без стойок, без нічого. Тут ви берете за ручку і просто відкриваєте ось так от. Виходить отакий скошений шкаф. Правда, щоб нам це зробити, прийшлося ось такі, бачите, складні петлі придумати, туди поставити з подкладками, щоб це все відкривалося і працювало. Прокоментуйте, якщо вам це подобається. Тут дуже маленька у нас вийшла, ну, за рахунок того, що у нас велика душова кабіна, тут дуже мало місця для Дуже мало місця для мийки було встановлено. Також стільниця тут виконана з плитки керамограніту, робив це пліточник. Тому теж можете собі взяти на замітку, щоб не купувати там дорогий камінь, кварц чи акрил. Ось вам теж варіант. Якщо ви зможете уболтати пліточника це зробити, <laughs> то я думаю, що ви трошки зекономите грошей. Хоча робота дуже складна. Так, дзеркало у нас з підсвіткою. У нас підсвітка є фонова, тобто світло світить ззаді на стіну, воно тепле, дає такий теплий фон. І передня підсвітка вибита амальгама для того, щоб коли ви підходите, вам було себе ну, роздивитися і, в принципі, достатньо цього світла, щоб користуватися таким дзеркалом. Якщо подобається, теж можете в нас такі дзеркала замовляти різних форм і розмірів, тому ми їх часто використовуємо. Таке саме дзеркало в нас висить, ну, схоже дзеркало висить і в гардеробній системі, тому ми підемо і подивимося на гардероб. Ти з другого поверху, як прикольно. Включаєш? Ну, класний огляд, да? І ще буде тут огромний диван, можливо, в нас замовлять, і ми придумаємо сюди якісь класне рішення. В будинку була як виділена, сказати, в будинку, як виділена комната.
Відокремлено.
Ага. В будинку було відокремлено цілу кімнату для гардеробу. І так як у нас тут дуже багато меблів, ну, тобто весь периметр зайнятий меблями, потрібно було знайти не дуже дороге рішення і недороге і практичне. А найпрактичніше рішення для гардеробної кімнати – це просто ДСП. Гардеробна у нас відкритого типу, тобто немає багато у нас закритих секцій, тобто все буде відкритим. Все дуже просто. Дверцята на push to open для речей. Захват для пальців, щоб відкривати шухляди, шухляди з довідником з прихованого монтажу. Чому? Тому що, по-перше, немає направляючих по боках, ми не бачимо. По-друге, достатньо можна навантажити цей ящик білизною, і він буде працювати. Тут у нас каблучниця є. Так, ми її зробили. До речі, це класна тема у дівчат, у кого дуже багато взуття і дуже багато на каблуках. Тому тут у нас така ось каблучниця. Тобто металеві трубочки і каблучком це все чіпляється. Теж можете собі використати, якщо цікаво. Тут ми зробили теж фонову підсвітку, ось таку, яка світить на стіну, і теж одна полосочка підсвітки для того, щоб світло падало трішки вперед. Кажу тобі чесно, що якщо правильне зеркало, ти завжди виглядаєш в ньому краще, ніж насправді. Тому не ставте кривих зеркал, і буде вам ось такий гарний вигляд. Кімната велика, подивились. При вході зробили таку звичайну шафу. Тут у нас був виступ стіни, і ми дверцята так от скосили навскоси. Колись так дуже часто робили, і як здається, що це достатньо зручно, тому що нема такого прямого переходу. Тобто є такий от плавний перехід до стінки. Фурнітура Блюм петлі з довідником.
Ну, така у нас вийшла шафа при вхідній групі. Зимня тераса, да. Великий будинок насправді. Якщо вам сподобався огляд, ну, як завжди, поставте лайки. Дуже багато людей нас дивляться без підписки, так як ми не заробляємо кошти на YouTube, тому підтримайте українського виробника, підтримайте нас, підпишіться, будь ласка, і спостерігайте, будуть нові огляди і нові лайфхаки. Пока.